Доброго всім дня! Ось сьогодні вирішила я показати вам мою новиночку, яку я вчора купила і вчора пересадила в закриту систему. І зараз вам покажу. І може хтось пізнає, що за сорт, і напише мені, тому що я не знаю її назви. Ось так виглядають її гарненькі квіточки. Вони мають такий чудовий колір і таку яскраву малинову губу. Дуже гарні, незвичайна форма у них лист, листоч, лепесточків, і вони схожі більш на квіти шелеріани, орхідейки, чим на фаленопсис. Але дуже гарно виглядають. Ось, я зрізала квітконіс, тому що квіточки були вже такі не дуже гарні. І е, зараз покажу вам, як я її посадила. Ось бачите, ось так посадила я її. Ось так вона виглядає. Гарненькі у неї листочки. Ось зрізала я їй квітконіс. І погляньте, як я посадила. Я змочила керамзит, на дно я його насипала, добавила туди крупної кори, плюс по, по центру середнього розміру кора, і наверху трошки моху і мілкої кори. І все це було змочене і е, вологе. Самі корінці були, були сірі, сухі, я їх не полівала, просто посадила. Посадка повинна бути трошки заглублена, тоді орхідейка краще себе почуває. І ось буквально вчора це я посадила, а сьогодні корінці від вологої кори напиталися водою, вологою і стали зеленими. Бачите, ось такі. Обробила листочки від шкідників препаратом, і орхідейка дуже гарно себе почуває. Поливати нічим не поливала, воно зволожилось від кори вологої. І ось так дуже гарно себе почуває. Ось такі гарненькі квіти. Може, хто знає назву сорту, пишіть, будь ласка, буду дуже вдячна.